Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми коло своїх п'єтренів. Я вже від них почистив, дав буряка, кинув комбікорму. Вже вони з'їли той комбікорм, що я робив. Два мішка, вже сьогодні знову буду робити комбікорм. І малі білопоясі вже з'їли, і ці з'їли, і кроликам потрібно. Сьогодні буду робити знову комбікорм. Зараз п'єтренів ніби все гаразд. Кинув їм бурачка, вони вже, ну, пройшло хвилин десять, вони вже його з'їли. Ну, я їм небагато кидаю, тому що, як хто дивиться моє відео, щось вони були трошки е, запоносірували, чи ну, щось таке в них було. Чи від буряка, чи ні, але кидаю їм небагато. Вода є також, все нормально. І зараз йду, я кинув був е, позавчора, кидав буряка своїм білопоясим. Вчора мене не було, я трошки був вчора зайнятий. Вчора був понеділок, і в такий з понеділка в мене був насичений день державними допомогами. Але про це я розкажу пізніше, а зараз йду до своїх білопоясих. Прийшов я до своїх білопоясих, взяв їм бурячка, взяв комбікорму, вони мене вже зустрічають. Ну, вони майже комбікорм з'їли. Вже й потрібно буде від них, вже потрібно буде від них скоро вичищати. Вже знову мокровато. Ну, сьогодні я ще не буду, а вже завтра вичищу. Водичка тече, що саме головне. Ну і дивлюся я, що також дав я їм буряка, і щось в них вже, вони щось рідким сходили. Трошки буряк їх послабив. Тут з цієї сторони так не видно багато, а з тої сторони трохи, тут трохи є, видно, що їм щось там послабив трохи буряк. Дивлюся, трохи вони вже цю солому, її треба вже вигорнути, вона вже мокровата. Ну, можливо, я їх зараз ще й почищу, тому що вже у них дуже мокро. Ну і кину я їм ще буряка.
О, вони бурячок їдять також. І трохи бачу, що їх буряк послаблює. Це не дуже хорошо. Але ще, ще дам цей раз, подивлюся, як, як що буде в них. Вони вже такі трохи живчики більшенькі. Це ще один той кабанчик, що трохи менший, а ці троє то вже такі. Ну, зараз я бачу так само, як тих, п'ять хвилин і, і буряка не буде. Я їм дав маленький бурячок, порізав. Ну, зараз я, зараз вони з'їдять буряк, і я від них почищу. Почистив я вже своїх білопоясих. Ще вони не встигли з'їсти всього бурака вже. Там ще де-не-де кусочки є, але вони вже зайнялися соломою. Накидав соломи, повичищав них. Все, вже буду спати. Зараз я вичищаю раз на два дні, але бачу, вони вже стають більшими. Вже потрібно буде чистити, мабуть, раз кожен день. Ось так. Ну, зараз я їду в ангар і буду робити комбікорм. Бо вже на завтра не буде ні в білопоясих, ні в п'єтренів і в кроликів теж. Розгорнув я вже свій міні-кормоцех. Тут все я через ваги, всі інгредієнти, пшениця, ячмінь, кукурудза. Ну, це кормозмішувач, тут подрібнювач, це соняшникова макуха. І зараз поки що я спочатку е, намелюю, щоб, а потім вже буду гранулювати. Гранулятор ще стоїть в розібраному стані, тому що я його обслуговував, коли закінчив минулого разу, так він і стоїть. Ну, зараз спочатку намелимо, а потім будемо вже робити гранули. Вже ми все перемололи, що висипали тут, що в мішках, що кормозмішувачі, бетонозмішувач по сумісності і ще тут в ящику.
Зараз починаємо робити гранулу. Ну, процес я вже знімати не буду, я вже знімав не раз. Так що поїхали. Поки намололи, наробили гранул, то вже й ніч настала. Зараз день малий. П'єтре нам ще кинув. І тим кинув, і цим кинув трошки гранул. Вони вже лежали, але вже повставали. Сьогодні думав розповісти про державну допомогу, яку я отримав, але це вже буде в наступному відео. На сьогодні буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.